Ви можете обрати кольоровий папір або самоклеючу плівку. Можна використовувати також паперовий транспорт, тобто це вирізки журналів, карток Домана тощо. Другий варіант – це іграшки з кіндерів. І третій варіант – це будь-які іграшки, які ви знайдете вдома. Так, дивись, Сніжана. Це в нас що таке? Бібі, де їзде машинка? Бррр, по дорозі, да, їзде? А це що таке? Це що таке? Літак. Да, він літає. Де він літає? Там, де сонечко, де хмаринки. Так, Сніжана. А кораблик? Де кораблик? Буль-буль-буль, там, де водичка плаває. Сніжана, а пожежна машина де їздить? Як робить пожежна, пожежна машина? Ві-ві, да? Вона так сигнали, по дорозі їздить, да? А велика вантажівка, де вона їздить? Де вона їздить? По дорозі. Молодець. А тролейбус де їздить? Де тролейбус їздить? По дорозі.